Добрий добрий день добрим добрим людям. Ви ж пам'ятаєте, що зовсім скоро перше вересня. Хтось пам'ятає, а хтось ні. Особливо пам'ятають і е, чекають ті, кого є діти-школярі, студенти, або ті, хто самі є викладачами. І сьогодні в мене оповідання від Ольги Дубчак, яке так і називається «Перше вересня». Цього року перше вересня для фізрука Григорія Семеновича було не таким, як раніше. А особливим воно було тому, що в класне керівництво йому дали одинадцятий А. Чому дали? А тому, що учительки мови та літератури, яка п'ять років вела їх помереженими стежками до випуску, сталася несподівана весна, і вона пішла в декрет. Але це не найстрашніше, а найстрашніше те, що клас був наскрізно гуманітарний, готувався до вступу на всі філологічні спеціальності, які тільки існують на світі. Ось Марійка, вона відмінниця і читає Шекспіра в оригіналі. Вона буде перекладачем і вийде нафіг звідси від цих ідіотів, господі ти боже мій. Ось Галя, вона пише вірші, ходить у гурток творчої самодіяльності, виступає на всіх шкільних святах в актовому залі, тусується в Купідоні з поетами і вступатиме в жовтий корпус Шевченка на філологію. Ну, бо куди ще? А ось Тетянка. Вона цікавиться історією, їздить в Держархів і мріє довести, що Україна – батьківщина демократії і праматір Конституції, а такі, як Марійка, безсовісні зрадники і люті вороги українського народу, і шкода, що за державну зраду зараз не ламають руки. Ось Світлана, вона закохана і трагічна, куди вступатиме, не знає, але десь туди, де не буде його, бо сил її більше немає, і вона не хоче жити. Світлана слухає депресивний блек-метал і подумає виголити хаєр в пику своєму нерозділеному коханні. Ось Надійка, вона багато читає, багато трендить і буде журналістом. Надійка вистежує, як вчителі молодших класів курять за школою і пише гнівні і саркастичні статті в шкільну газету. Надійка побоюється, побоюється завуч, якого вона спіймала на гарячому, коли він на спір з трудовиком оком відкривав пляшку пива в учительській.
Ось Оленка, вона має косу до колін і величезні карі очі. Оленка мрійливо дивиться в біцепс Григорію Семеновичу і вірить, що при правильному вихованні цей біцепс можна змусити творити добро. Оленка буде вчителькою. Але поки не знає, з якого предмета. А хіба це важливо? Ось Аліна. Вона просто красива. Ноги від корінного зуба, засмага від Іспанії, лабутени від батька-бізнесмена і впевненість у майбутньому від Бога. Аліна вступатиме на найпрестижнішу спеціальність, ну, напевно, від, на психолога. Тому що зараз всі такі нервові, я просто в шоці, люди, це капець. Ось три дрища. Здається, хлопчики. Вони теж кимось будуть, но головне, що в них поетична душа і трепетне сприйняття навколишнього світу. Григорій Семенович обводив усіх поглядом і думав чітко, як і належить людині, вишколеній спортом і нормативами. Піздець. Але пам'ять малювала йому образ їхньої класної керівнички, яка благала його. «Гріша, я тебе умоляю. Вони в мене такі всі гуманітарні, у них таке велике майбутнє, прошу тебе, не занапасти. І як людина спортивна, він розумів, хоч він і не знає, що таке гуманітарії, але він знає інше, щоб не занапастити, потрібна дисципліна, дисципліна і ще раз дисципліна. І нормативи. Тому до підготовки одинадцятого А до випуску він підійшов спокійно, розважливо і впевнено. Почався навчальний рік. По-перше, ранок починався в спортзалі з рівняння по білій лінії на підлозі. Відомий організаційний момент, у кого носок виступає за білу лінію, у того зальот. Наряд вне очереді, драяння підсобки чи підтягування п'ятнадцять раз на вибір. По-друге, перед уроками обов'язково видавався інструктаж до ефективного тренування, тобто навчання. Значить так. Бачиш, що футболка змокла, поміняй. Спортсмен, тобто учень, звісно, має бути охайним. Чуєш, що пульс зашкалює? Зупинись. Перепочинь перед підходом, тобто перед уроком. Слідкуй, щоб не було зневоднення. І давай не сачкуй по кілька підходів, тоді міняй м'яз, переходь на інший рівень. А если я э, оце в юбке вообще, мне чё, юбку менять чи шо? Возмути... Возмущенно питала Аліна з висоти своїх лабутенів. Так, разговорчики, рубав Григорій Семенович. Юбку, значить юбку, мінять, значить мінять. І щоб зручна була, абешна.
Після уроків турнічки, канат, волейбол, віджимання на матах, стрибання через козла. Хто на волейбол і забіжить за сітку, того зальот, драяння перевдягалки чи підтягування п'ятнадцять раз на вибір. Галя багато плакала. Вона не розуміла, як її любов до поезії могла призвести до віджимання і стрибання через козла. Вона ж усе життя була в спецгрупі і звільнена від фізнавантажень. У Купідоні Галя мрачно мовчала. Вірші не писалися. Поетів Галя стала ненавидіти. Марійка перестала читати в оригіналі Шекспіра і фігачила нормативи, бо увірувала в те, що саме вони дадуть їй змогу на міжнародних змаганнях показати себе і виїхати нарешті з цієї країни. Разом з Марійкою фігачила Тетянка, щоб переламати оці нарешті їй руки, як зрадниці народу. Хаєр для Світлани став неактуальний, бо Григорій Семенович показав свого величезного кулака і красномовно сказав: «От токо та спробуй». Троє дрищів уже не були, здається, хлопчиками, а були ними точно. Батьки ходили до директора. Директор розводив руками і нічого не міг запропонувати, бо замінити класного керівника немає ким. І потерпіть ви рік, нічого їм не зробиться вашим гуманітаріям. Як то не зробиться? Кричала Оленчина мати. Тобто ви вважаєте, це нормально, що моя лагідна, як тихе літо, дитина вчора мені гегочучи от однієї руки віджималися. Ну а що? А що поганого? Дитина фізично розвивається, відбивався директор. Розвивається, та да, вона у мене мріє стати педагогом, а мені чомусь здається, що фраза «ану в шеренку, желудки» геть не педагогічна, обурювалась мама. Це ще що, сумом підтримував Оленчину маму. Моя Світланка репетитора до З Н О вчора упала отжался, наказала. І що характерно, він таки упал і отжался. Григорій Семенович сприймав критику, критику мужньо і намагався будувати навчально-виховний процес в одинадцятому А якмога гуманітарніше. Наприклад, з Галею він конструював діалог про поезію. «Вірші любиш?» – питав він. «От я теж люблю. От послухай. Во дворе растет акация. Я иду, улыбки не тая. У меня сегодня менструация. Значит, не беременная я». Геніально! Захоплено видихала Галя і записувала.
З Марійкою він бесідував про англійську літературу, розповідав, як одного хмиря на районі на прізвисько Британець довелося довго і нудно виховувати, потому що рамси попутал, булку на авторитет крошил, репа пацаватая. Марійка слухала уважно, робила висновку, так само уважно слухала і Тетяна, а ще розпитувала, а яке саме оце виховання було? Чи ламалась рука? А якщо ламалась, то в якому прийомі? А ну-ну, детальніше. Нерозділене кохання Світлани з одинадцятого Б отримало від Григорія Семеновича в торець і вирішило, що від гріха подалі треба в Світлану срочно ответно закохатись. Але самій Світлані це вже стало нецікаво, бо тепер вона була закохана в Григорія Семеновича. Надійку Григорій Семенович готував до журналістики, а саме вчив її швидко бігати, блискавично стартувати з низької позиції і тікати світ за очі, бо мало лі що. Уявлення про журналістику Григорія Семеновича були приблизно такі. Вам оце, журналістам, постійно треба тікати, щоб не дали этой самой, ну, піз, да. По шапці, підказувала педагогічна караока Оленка. Ну да, да, та, по шапці. Та, піз, піз, та, казала Надійка, яка отримувала журналістських стандартів і говорила тільки правду. З трьома дрищами була окрема розмова. Поетичне бачення світу і тонка душевна організація закалялась на підйомах, переворотах з присіданнями, з піском на плечах. Аліна була незадоволена. Я вообще чого-то не розумію, як можна одівати такі високі кросовки під оцю юбку. У нас вообще нету вкуса, а то вообще не... Вже якісь жлоби. Навчальний рік минув, і наскрізно гуманітарний одинадцятий А вийшов на останній дзвінок. Він вигідно вирізнявся на лінійці тим, що стояв красивою стрункою шеренгою, не заступав за білу лінію, був в спортивних костюмах з стрічками «Випускник» через плече. Григорій Семенович був радісний і гордий, бігав серед вчителів і пишався. Ви тільки посмотріть, яких я гуманітаріїв підготував, а? Орли! Оце так я! А вони, а? І таки да, орли полетіли в гуманітарний світ і підкорили його. Оленка вступила в педагогічний і запровадила фізкульт-хвилинку на кафедрі методики викладання мови. Тетянка таки зламала руку Марійці, яка передумала виїжджати з країни і вступила на перекладацький. Галя влаштувала в Купідоні розбор польотів з поетами, зламала пару столів, поставила бланш начинаючому поету в кулачному бою, перемогла Забужко і заробила собі моральний авторитет.
Світлана вийшла заміж за інструктора спортлайфу. Дрищі тримають Оболонський район, а Аліна працює психологом і намагається донести до клієнтів. Слухайте, що кажу. Я вам точно кажу. Бо оте ті ваші всі проблеми, оце від того, що ви спортом не займаєтеся. Повірте мені, пару підходів на силову і все. Ти нова людина, ти вообще богиня. А то ви оцім своїм кортизолом носитеся, носитеся. На силову і вперед, і всі проблеми порішались. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за вподобайки і коменти. Дякую.